Минуле відео вам не сподобалося через читерські моди. Запам'ятайте головну істину. Кожна людина грає в ігри у своє задоволення, і я не виключення. Мені комфортно грати з типу читерськими модами, і що далі? І нічого, але контент треба робити, тим паче Україна набирає багато переглядів, а тому я готовий потерпіти і пограти без читерських модів, які впливають на геймплей. Це правильне проходження за Закарпаття. Керувати державою в гойці – це одне, а як щодо того, щоб самому прожити цей досвід? На політичному сервері в Майнкрафті у тебе буде справжня держава, власна армія зі зброєю, танками, артилерією, літаками та навіть дронами. Ти можеш стати звичайним роботягою або повести за собою цілу країну як її лідер. Веди переговори, будуй альянси та підписуй угоди. Дипломатія та війни тут реальніші, ніж у будь-якій стратегії. Переходь за посиланням в описі та починай грати на сервері PaxPolit. На відміну від минулого разу, в цей раз я пішов у комунізм. Людей в Закарпатті немає, а вони ну якби треба. Комуністи завдяки фокусу та меню армії дають безкоштовних людей. А тому комуністи ну єдиний якби варіант в такій маленькій країні. Ще, до речі, за комуністів є така прекрасна радниця Ольга Таратута, бабуся анархії, яка дає ще 10% до призову. Це прекрасно, те, що треба. До 39-го року я підготував 10 дивізій і почав фабрикувати ціль війни проти Польщі. Звісно, надії на перемогу немає, бо мої 10 дивізій нічого зробити не зможуть, а союзників в мене немає. Хіба що є надія на кайзерівську Німеччину, яка по фокусам повинна рано чи пізно вимагати території у Польщі. Мені залишалося лише сподіватися на диво. 22 вересня 39-го року я почав війну, звісно, перед цим вкачавши доктрину на оборону і побудувавши укріпи. Польща відразу перейшла у наступ. На початку доводилося проводити ротації, щоб втримати фронт, ну а згодом ситуація стала нормальною. Поляки довбилися, а я стояв і дивився за цим. Ми знайшли одне з одним гармонію. А вже 4 листопада Німеччина все-таки оголосила війну Польщі. Я вступив у Міттель Європу і почав чекати, поки німці все зроблять за мене. Ну, точніше, не зовсім так, я все ж таки намагався атакувати і навіть зміг пробитися. Але поки я пробивався в одній провінції, німці пробивалися в 10 провінціях. Польща доволі швидко капнула, і я, звісно, повернув собі Галичину та Волинь. Ще й навіть якимось дивом вистачило балів на створення маріонетки в Західній Білорусі.
Після цього нарешті в мене з'явилися люди, хоча толку від них особливо не було, бо не було зброї. А тому, ну якби особливо нічого не змінилося. Далі я оголосив війну Румунії. Я міг нічого не боятися, бо Німеччина мене чомусь не поперла з альянсу, хоча я думав, що наш союз тільки на час війни із Польщею. І, ну, якби мені ж і добре. Єдина проблема була в тому, що Румунія була членом Дунайського альянсу, і в мене був ще фронт в Чехословаччині, хоча він доволі швидко зник завдяки німцям. В Румунії фронт стояв на місці, і я, і німці намагалися атакувати, але, ну, все було якби складно. Там гори, багато дивізій, а тому залишалося лише чекати якогось дива. І це диво дійсно сталося. Румуни виснажилися в своїх постійних атаках, а тому пробивати їх стало набагато простіше, особливо там, де була лише одна кінна дивізія. Лише одна пробита провінція румунам все заруїнила. Я трьома дивізіями майже без перешкод захопив Бухарест і інші міста. І я, звісно, все розумію, несподіваний наступ і все таке, але ну якби де ворожі війська, де вони, невідомо. Можливо, це був якийсь саботаж або робота наших агентів, але північний схід був захоплений взагалі з мінімальними боями. Лише в Трансильванії довелося повозитися, ну але це не дивно, це Трансильванія, це гори, а тому там, звісно, складно. Ну і несподівано після капітуляції Румунії почалася мирна конференція. Я то думав ще воювати і воювати, а воно он як вийшло. Я, звісно, забрав Буковину і хотів би сказати, що Південну Бесарабію, але ну якби ну, я про неї забув, вибачайте. Давайте будемо вважати, що я її все-таки забрав. З якогось дива в мене ще навіть вистачило балів для створення в Румунії маріонетки. Щоправда, Трансильванію забрала Німеччина, але то таке, нічого страшного. Інші переможені країни були поділені між Німеччиною та Італією. Причому дійсно поділені, вони тупо все захопили і навіть не створили маріонеток. Мені здається, чи так не повинно бути, ну, я не знаю, я не впевнений, але мені здається, все-таки повинні бути маріонетки, ну добре. Після цього я думав напасти на Угорщину, аж раптом вона сама вирішила напроситися. Кинули мені угорці ультиматум стосовно Закарпаття, але я, звісно, відмовився. Я вже думав, що вони ось нападуть. А угорці виявилися терпілами і не напали. Довелося чекати, поки я сам виправдаю ціль війни. А поки я чекав, Німеччина нанесла мені ніж у спину. Вона передала Угорщині Трансильванію.
З одного боку, до Німеччини тепер краще не ставати спиною, а з іншого боку, дякую, фронт з Угорщиною був лише в одній провінції, а тепер він став більшим, і це добре. Тому Німеччині я можу сказати: ах ти ж курва, але хороша курва. Взагалі Німеччина вирішила напаскудити усім своїм союзникам, бо вона почала вивчати фокус на усунення Муссоліні, хоча Італія є його якби союзником. Да, ось так і довіряй потім своїм любим союзничкам, а вони потім тобі бам і все, ніж у спину. Війна з Угорщиною. Що тут можна сказати? Та особливо якби нічого. Угорці теж почали мене атакувати, виснажилися, і я перейшов у наступ. Я зміг взяти 3 провінції, і на цьому все. Угорщина продовжувала постійно атакувати, а в таких умовах атакувати у відповідь трохи проблематично, особливо коли наступні контратаки неуспішні. Тому я просто стояв у обороні в очікуванні виснаження противника. Коли угорці перестали довбитися, я перейшов у наступ. Був чудовий план оточити їх в північній Трансильванії. План був надійний, як швейцарський годинник. Я довбився, довго довбився в одній єдиній провінції, тому що там кляті гори, і тому що угорці постійно проводили ротацію. Зрештою, я зміг оточити їх, але почалося нове випробування – закрити цей котел. Хоч угорці були без постачання, але в них була велика кількість військ і були якби гори. З цим оточенням я возився дуже і дуже довго. Майже весь 41-й рік пішов тільки на цей котел. З квітня по грудень 41-го року я його закривав. В цьому котлі були знищені не тільки угорські дивізії, а й мої нервові клітини. Котел в Трансильванії був не єдиним, потім я продовжував їх робити, тому що угорці дуже сильно розплодилися, і атакувати в лоб було складно. Друге велике оточення було зроблено у Воєводині. Дякувати Богу. Хоча, стоп, я ж за комуністів граю. Ну, типу, дякуючи партії, це оточення я закрив не за рік, а лише за 4 місяці. Ну, прогрес вже є. Угорці, не дивлячись на свої постійні поразки, продовжували наступати, і вони навіть змогли прорвати фронт на півдні і повернути собі Воєводину. Щоправда, для них це стало фатальною помилкою, там було утворено нове оточення, але я його не встиг закрити, бо несподівано я прорвав фронт на півночі і швидко захопив Будапешт і наступну столицю зі складною назвою. Після цього нарешті я покінчив з Угорщиною. Трансильванію та Угорщину я зробив своїми маріонетками.
Нарешті я міг видихнути спокійно і перепочити від цієї довгої війни. Ось тільки була одна така проблемка. На початку війни в мене було понад 200 тисяч резервів. Після закінчення залишилося лише 30 тисяч. Ну, типу, ну що я можу сказати? Ну, якось негарно вийшло, звісно. Так, що робити далі я теж не знаю. Ну, що поробиш, таке життя. Після війни я вирішив трішки перепочити, бо іншого варіанту ну якби не було. Людей то немає, довелося чекати резерви для створення нових дивізій. Так як ворогів більше поблизу не було, залишався лише один єдиний варіант – напад на Росію. Почав посилено готуватися до оборони, бо іншого мені ну якби нічого не світило. Перед моїм нападом на Росію Німеччина вже почала війну з нею. Я на цьому моменті занадто деградував і увімкнув автоплан. Хоча він мені допоміг, звісно, я взяв під контроль Проскурів і отримав резерви, тому якби позитивний момент в автоплані був. Дивізій Росії було багато, але через брак організації я міг потроху просуватися вперед. Звісно, не без допомоги Німеччини. І я навіть майже взяв Київ. 6 дивізій вже майже увійшли в нього, як тут з'явилися росіяни і почали відбивати їхню атаку. А коли дивізії хотіли відступати, то побачили, що вони вже в оточенні. Так я і втратив 6 дорогоцінних дивізій. Перемога покинула мене, зате я знайшов зраду. Зрозумівши, що Київ за 3 дні не вийде, вирішив кинути усі сили на вихід до Чорного моря. Мій план був надійним, як швейцарський годинник. Хоча, стоп, я ж уже так казав. Добре, неважливо. Я повинен був вийти до Чорного моря, але не в Одесі, а в Миколаєві, а в Одесі оточити росіян. На початку наче все було нормально, а потім якось ненормально. Коротше, план провалився, принаймні на цей раз, але зате я зміг взяти під контроль Київ. Ну, хоч якась перемога була, і то добре. Оточення в Одесі я планував влітку 43-го, а реалізувати я зміг це тільки весною 44-го. Вийшло оточити 23 дивізії. Але вони були наполовину пусті. Звісно, не таке я планував з самого початку, ну але потім я подивився на втрати Росії і побачив там 222 тисячі. І це тільки в одному бої. А ще ж були бої до цього. В сумі росіяни втратили, напевно, десь 250 тисяч в цьому оточенні. Ну, непогано, звісно. Хоча в Росії ще великі резерви, а тому це оточення, ну, якось не дуже сильно й вплинуло.
Далі, ну, чесно, я навіть не знаю, як це коментувати, чесно кажучи. Далі за допомогою магії, ілюмінатів, прибульців і інших вигадок я просувався вперед. На цей момент всі мої нервові клітини мене вже покинули. Пробиватися було дуже тяжко. Німеччина перестала мені допомагати, вона, звісно, тримала війська на фронті, але не атакувала. Судячи з неповної заповненості дивізій, у німців там своя катастрофа. Коротше, я продовжував звільняти українські території, користуючись прогалинами Росії в обороні. Взагалі дивовижно, що я просувався уперед. Росіяни, звісно, мали проблеми із заповненістю дивізій, ну але якби я теж мав. Та й ще й росіяни мали повну перевагу у повітрі. Коротше, тут було тільки чудо, не інакше. У вересні 44-го року почалася операція з дерусифікації Криму. Операція була виконана успішно. Згодом ця операція переросла в операцію з дерусифікації Кубані. До кінця 44-го року був останній марш. Я почав витісняти росіян з українських територій. Залишалося небагато. Декілька провінцій в Харкові, Донецьку, ну і повністю Луганську область потрібно було звільнити, а потім ще на півночі дозвільняти Чернігів та Суми. Все це було зроблено доволі швидко і без особливих проблем. Деякі російські дивізії мали лише 50% заповненості, і це було, звісно, добре. Мене, як людину, у якої нервові клітини сказали до побачення вже давно, не могло це не тішити. Здавалося, просто треба продовжувати наступ далі, і все буде добре. Ну, загалом, якби так і є, але є одна проблемка. Ця проблемка називається Німеччина. Вона вже видихалася. Росіяни вже увійшли в Східну Прусію і могли пройти ще далі. Тому я взяв дивізії своїх сателітів і направив їх на допомогу Німеччині. Росіяни, які тримали тут небагато військ, були дуже шоковані такою кількістю дивізій, і їм довелося відступити. Щоправда, недалеко, але ну я зробив все можливе. Мої повноваження на німецькому фронті все, закінчились. І ось квітень 45-го року. Я контролюю усі українські території і навіть створив буферну зону з Росією. Ну але воювати далі сенсу я не бачу, бо в альянсі з Росією є Японія, яку я ніяк не зможу захопити, бо ці анімешники сидять на острові, а я, ну звісно, туди висадитися не можу. А тому далі воювати сенсу я не бачу. Все одно рано чи пізно я зможу прогнути Росію.
Але прогнути Японію я не зможу. Німеччина вже знаходиться на межі капітуляції, бо вона воює майже з усім світом. Ситуація, звісно, катастрофічна. Добре, що хоча б я не вступив у війну проти Британії і інших країн, тому я не капітулюю, але ну все одно. Ну і щодо українських територій, я їх всі повернув. Ну, єдине, що Південна Бессарабія там негарно вийшло, я про неї трішки забув. А тому, ну, знову ж таки, нагадую, давайте зробимо вигляд, що я все-таки її повернув. Так, ну, я сподіваюся, ви мене пробачите. Робити конвої для анексії Румунії дуже довго, а в мене часу на це, ну, якби немає, ну, тому вибачайте, робимо вигляд, що Південна Бессарабія моя. Ну і ось якось так все вийшло. Сподіваюся, тепер всіх все влаштує і ніхто не буде писати про читерські моди або про ще щось. Дякую спонсорам каналу за підтримку, дякую усім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.